Місяць тому було проголосовано зміни, це до того, хто як рахує, зміни до державного бюджету, де лише на армію, ну, верніше так, на сили безпеки і оборони виділили додатково чотириста дванадцять мільярдів. Але ну, ми намагаємось не помилятися, і коли е, далі почали дивитися, е, зрозуміли, що це не все, і що це буде продовження цього марлезонського балету в стінах Верховної Ради. От буквально позавчора з'явилася інформація вже публічно про те, що ще є дірка додаткова, вона складає триста мільярдів, і це лише на оборону. Якщо ми беремо всі інші видатки, там цифра взагалі інакша, за різними оцінками вона може сягати сімсот мільярдів, але е, якщо порахувати все, але саме на оборону і те, що, е, скоріш за все, будуть намагатися якось міняти в рамках е, бюджету, е, це триста мільярдів гривень. Це те, чого не вистачає для Збройних сил України. Зараз почали розповідати, що це проблема виникла у зв'язку з тим, що росіяни повернули, це, до речі, говорять спікери або наближені, або спікери Офісу президента, або наближені до них люди, що це проблема в тому, що повернули велику кількість наших з вами захисників загиблих, і їм треба виплачувати по п'ятнадцять мільйонів. Ну це взагалі сором, і, і я не знаю, як в них язик не повідсихав таке говорити, а, але да, вони це використовують як один з ключових аргументів. Це перше. Друге, вони забувають сказати, що зараз а, зменшують а, виплати і розтягують виплати тих, цих п'ятнадцяти мільйонів, хоча Зеленський обіцяв, що цього не буде. І
А давайте я зразу уточнення дамо. Раніше виплачували три мільйони, а потім іншу суму на протягом дванадцяти, сорока місяців, вибачте, сорока місяців.
ні.
А зараз вони офіційно повідомили, що цю суму будуть виплачувати вісімдесят місяців. При тому без індексації і при цьому без будь-яких додаткових питань. В мене, <clears throat> в мене тільки одне, а це про що мова йде? Ні, я розумію, що грошей немає. Грошей немає, то треба скорочувати, займатися секвестром. Скорочувати витрати, ті ж самі от Вовини тисячі, скорочувати всякі кешбеки.
Офіс президента.
Так, три з половиною мільярди коштує Офіс президента. Щоб ви розуміли, утримання міста Сум дешевше, ніж утримання одного Офісу президента. Мені одному здається, що дуже задорого нам обходиться офіс.
Ні, не, не вам одному, тому що ми навіть подавали відповідні правки, щоб забрали в них ці кошти. Я вам, е, е, давайте дивитися навіть не в три з половиною мільярди, давайте дивитися, що в минулому році це було один і сім, а в цьому стало три з половиною. Скажіть, будь ласка, що вони такого?
А в наступному стане скільки? п'ять, десять?
Я не знаю, а скільки, що вони такого роблять в цьому році, чого не робили в минулому? Як літали, так і літають, як каталися, так і катаються. Кількість людей там не дуже збільшилась. Зарплати, ну, я не знаю, а, а, а видатки зросли в два рази.
Гаразд, повертаємось до виплат. Давайте до виплат повернемося. До виплат повернемося, все ж таки.
До виплат, до виплат.
Так, це важлива тема.
Спочатку виплачували дванадцять, п'ятнадцять мільярд, мільйонів в одну суму. Просто.
А я вам більше скажу, коли йшов закон про та посилення мобілізації, саме я і мої колеги протягнули правку, де закріпили п'ятнадцять мільйонів виплат в законі. Чому це важливо? Тому що ну, закон не так просто поміняти. Якщо б це не було зроблено, то зараз Кабмін би вийшов і сказав, це не буде не п'ятнадцять, а три далі. Чи два, чи один, чи взагалі ні, а ще краще поверніть те, що ми вам віддали. Тому що це регулювалося постановою Кабміну, зараз це регулюється законом. І вони починають гратися. Тобто спочатку було п'ятнадцять мільйонів зразу, одразу, потім а, ділили на два платежі, потім почали ділити три мільйони зразу і протягом чотирьох років е, ще е, по три мільйони, ну, кожного року. Тобто це сорок вісім місяців. А зараз зробили, поділили на вісімдесят. Ви правильно кажете про відсутність індексації, ви правильно кажете про те, що, по-перше, це робиться, знаєте, так, що ну, людям ніхто нічого не говорить, просто довели, що далі буде так. А, і плюс, давайте ще не забувати, що влада все робить для того, щоб не пропустити історію, і ми подавали відповідні теж пропозиції, щоб прирівняти тих, хто загинув до початку повномасштабки, щоб виплати тим родинам так само прирівняти до п'ятнадцяти за виключенням тих сум, які вони вже отримали. Тому що я не зовсім розумію, чому за логікою влади, за логікою Зеленського, там, Кабміна, хлопець або дівчина, які загинули двадцять другого лютого, їх життя коштує в їх розумінні менше, аніж життя людини або хлопця, або дівчини, дівчини, які загинули там двадцять восьмого лютого. Я не знаю, в чому різниця. І там життя, і там життя, і там рідні, і близькі, і там. Але е, для влади це, це має різницю. Я не знаю яку, але вона є. Тому, повертаючись до е, бюджету, дійсно є де скорочувати бюджет, плюс треба провести тотальну, тотальний аудит тих видатків, тому що лише за е, різними оцінками е, те, що ми втрачаємо на митниці, воно складає близько ста тридцяти — ста шістдесяти мільярдів гривень на рік. Це лише митниця. Якщо ми візьмемо податкову, якщо ми сюди ще додамо всі правоохоронні органи, які займаються кошмарінням українського бізнесу, того бізнесу, який ледь, ледь виживає. Якщо ми з вами подивимось ще й на е, всі ті е, корупційні історії, які сьогодні ми бачимо, якщо ми подивимось на ті популістичні історії, які пропонуються Офісом президента, якщо ми зменшимо видатки на Кабмін, тому що от в останній момент підняли зарплати Міністерству фінансів, підняли видатки, як ми вже з вами поговорили, на Офіс президента. Що вони такого там роблять, що їм треба вдвічі підняти видатки в цьому гроші утримання в цьому році. Незрозуміло. Ні мені, ні вам, ні тим, хто нас дивиться, але факт залишається фактом. Тому е, це величезна проблема, тому що, ну, давайте будемо відверті, якщо завтра закінчаться гроші і на утримання наших захисників, і на дрони, снаряди і тому подібне, фронт може просто не витримати. Якщо фронт не витримає, я розумію, що влада сяде, як на початку повномасштабки, і повтікає або на Західну Україну, або як деякі ще далі, але е, українцям тікати немає куди. І е, що таке російська окупація, багато хто пам'ятає, починаючи з часів повномасштабки, а багато хто сьогодні і знаходиться під цією російською окупацією. Е, Тому, на жаль, ми з вами думаємо про державу, а влада, як завжди, продовжує думати лише виключно про себе.
Ой, що я можу сказати? Щось мені останнім часом все більше і більше думок про те, що ми не просто не кудись не туди крокуємо. Ми несемося на всіх парах явно не туди, куди треба країні. І рішення, які приймаються, вони не покращують ситуацію. Кожне наступне рішення гірше попереднього, і вони погіршують. А, так, пане Дмитро, щоб поставити крапку в цій історії, наскільки вирогідно, що влада а, зможе вирішити питання цієї діри, не включаючи друкарський станок?
Ну, друкарський станок їм забороняють включати іноземні партнери, але вони потроху все рівно це роблять.
Так.
Це раз. Два. Ви сказали взяти кредити під шалені відсотки. Тут навіть під шалені відсотки вони не зможуть взяти кредити по одній простій причині, тому що кредити, гранти, допомога, яку ми отримуємо від партнерів, вона не може бути направлена на е, Збройні Сили України. Це Збройні Сили України і сектор безпеки і оборони фінансуються виключно за рахунок е, наших з вами податків. Нічого більшого. А, да, там, до речі, є теж що забирати. Наприклад, е, фінансування і збільшення УДО, тому що президент так сильно за себе переживає, що він е, збільшує цю структуру і там, говорять, і по зарплатам є різні історії. Ну, то есть, тобто замість того, щоб піднімати зарплати тим, хто воює, піднімають зарплати тим, хто знаходиться в тилу. Логіки не розумію, логіки не знаю, але вона така у влади, на жаль. Якщо ми з вами говоримо про е, вмикання друкарського станка, ну, це мало ймовірно. Для того, щоб перекрити таку величезну дірку, це не, неможливо буде за рахунок друку, тому що ми влетимо в шалену інфляцію, а наслідки це буде як на початку минулого сторіччя, як після того, як ти отримав зарплату, додому не встиг дійти, це вже ставало фантиками. Або ті, хто пам'ятає, що таке купони і початок дев'яностих, от це якраз ті наслідки, які будуть нас чекати, якщо у влади Зеленського вистачить розуму в лапках натиснути на друкування грошей. Наступне питання – це те, про що буквально сьогодні говорив Міжнародний валютний фонд, що українська влада не дорахувалася дірки в бюджетах на двадцятий і на двадцять, на двадцять шостий, на двадцять сьомий рік, тому що мова йшла про те, що їм потрібно, якщо не помиляюсь, тридцять сім мільярдів, а ем ве еф сказав, що там
Ви скажіть, що це ж не гривні, це ж важливо сказати, що це не гривні.
долари, долари, да, долари, вибачте, да, долари, ми говоримо про долари. Тому а, я розумію, що вони зараз будуть перекидати з інших статей, причому секвестра як такого не буде. Тобто ви говорите про секвестр, е, який, який був би логічний. Ну, тобто ти приходиш, кажеш, дивись, я забираю гроші з Офіса президента і перекидаю туди. Я забираю з тих-то, тих-то, тих-то статей і перекидаю ці кошти туди. Цього не буде робитися, тому що, до речі, тягнули і частково протягнули цю правку, що зміни тепер до бюджету можна буде робити не через Раду, а через Кабмін, через постанови Кабміну, якщо це пов'язано з міністерств, з витратами на Міністерство оборони. І чому це робиться? Не для того, щоб швидко це зробити, а для того, щоб зробити це таємно, щоб ви не бачили, звідки забирають ці кошти. Ну, наприклад, будуть забирати з субсидії, або будуть забирати з а, фондів по відновленню а, житла для тих, хто постраждав від російської агресії, або з інших напрямків, частіше за все соціально важливих напрямків, а, будуть знімати ці кошти для того, щоб закрити ту діру, яку самі, самі і наробили. Але, е, чесно, от сьогодні сказати, не, не знаходячись в кріслі прем'єра, де взяти такі кошти, ну, мені, м'яко кажучи, дуже важко. А знаючи, як вони рахують, як вони не розуміють, мабуть, або не хочуть розуміти, що буде, якщо ці кошти не будуть знайдені, то я не впевнений, що ця робота буде виконана якісно і що наші Збройні сили в повному об'ємі будуть забезпечені тими фінансами, які їм потрібні. Тому не знаю. Я думаю, що глядачі, які будуть писати сьогодні вам в коментарях, так само не зможуть на це відповісти. Тому що якщо ми говоримо про підняття податків, це ідіотизм, це не призведе до жодних позитивних наслідків, я вам про це вже казав.
О,
Навпаки, грає в мінус. І там Гетманцев розповідав, що він крива Лафера в нього не працює, але в нього не працює, в е, економічній теорії працює. Це, це коли ти Збільш... до, до, до якогось моменту, коли збільшення податків призводить до, напов... до збільшення наповнення бюджету, а потім з якогось моменту йде зворотній процес.
Але потім
Так от ми давно пройшли цей, цю точку і вже котимось по цьому, по цій гіперболі вниз, і наслідки для нашої економіки, для нашого майбутнього а, після навіть завершення війни, вони катастрофічні таких рішень. І, але ну, влада живе одним днем, я ж колег називаю одноклітинними, і це навіть не пов'язано з їх розумовими здібностями, це більше пов'язано з тим, що вони в шахах або в шахматах вміють рахувати виключно на одну клітину. Знаєте, як пішак ходить, отак і вони працюють. І це найбільш талановиті з них, тому що більша частина навіть на одну клітину порахувати не може.